Давайте сьогодні <clears throat> приготуємо з вами смачний і дуже корисний салат. От прямо дуже-дуже. Мінімум інгредієнтів, максимум користі. Отже, авокадо. Авокадо потрібно нарізати кубиками. Нарізали кубиком, відправляємо в салатник. Наступний інгредієнт – це яйця. Ну, звичайно, варені. Нарізаємо також кубиком. Яйця відправляємо до авокадо. І, в принципі, наш салат готовий. Залишилося його посолити. Обов'язково поперчити. І заправити. Як ви думаєте, чим ми будемо його заправляти? Хто уважно дивився необхідні інгредієнти, той, звичайно, знає. Нам знадобиться сметана і французька гірчиця. Відправляю сметанку в салатник і туди ж до сметанки додаю французьку гірчицю. Все. Залишається тільки перемішати. Якщо у вас сметана без кислинки, ну, бува таке, купиш сметану, а вона прямо солодка, то раджу додати трішечки соку лимону. Це додасть такої нотки, трішечки кислинку і буде набагато смачніше. Все, салатик готовий. За бажанням можна прикрасити зеленню. Корисно і дуже-дуже смачно. Начебто, казалось, два інгредієнти, а смакота неймовірна, а користь ще більша. Тож готуйте, споживайте корисне і всім смачного!